Сергій Жадан, Юрій Андрухович, Оксана Забужко. Жадан подобається, тому що у нього вірші дуже хороші. Хороша форма, структура, теми теж актуальні на наш час. Ну і тому, що він сучасний все-таки, більше з публікою взаємодіє.
Аліну Костенко, я знаю тільки це все. А то, як вона пише, ну я не люблю такий стиль.
Люко Дашвар, "Село не люди". Ну, там більше таки сучасна розповідь про молодь, ну, взагалі про культуру, молодь, село, люди. Ну, дуже легкі в читанні.
Катерина Зінов'єва. Ось. Ну, я просто нещодавно купувала її книгу, і тому вона перша, хто спав мені на думку.
Аліна Костенко, я не знаю. Це сучасно.
Вообще нікого не знаю. Я не читаю такі книжки. Я взагалі не читаю.